Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Вирішила до вас вийти трішки у розмовному форматі. Я хочу розпочати з хороших новин. Я думаю, що всі українці вже в курсі в тому, що домовилися про припинення обстрілів на 30 днів. І, звичайно, що я цьому безумовно рада. Можливо, якщо Господь дасть і все буде гаразд, після цієї домовленості настане домовленість про мир, про припинення бойових дій. Я цьому, і як і ви всі, була би дуже рада, і ми сподіваємося на швидке закінчення, швидке вирішення. Незважаючи на всі песимістичні прогнози, все одно ми покладаємо надію на те, що скоро наша країна також розцвіте і все буде гаразд, тому що дійсно вже немає сил дивитися за усіма цими новинами, споглядати на все, що відбувається в нашій країні. Нещодавно, буквально десь тиждень тому, серед ночі я прокинулася від того, що над нашим будинком пролітали ракети. Звичайно, що це дуже страшно, і якраз зранку були обстріли по Тернополю. Так як ми живемо за 40 хвилин від цього міста, то ми все також чуємо, все також бачимо і все також відчуваємо, тому що все пролітає над нашим будинком. Ми живемо в такому місці розположенні. І, звичайно, що це дуже страшно переживати. Я завжди лягаю з молитвою, прокидаюся з вдячністю за те, що Господь дав можливість прожити ще один день. Буквально вчора перегортала стрічку у Фейсбуці і побачила новини, від яких в мене аж серце почало стукати ще сильніше. Трьохрічний хлопчик з Вінницької області втік від своєї бабусі. Здається, його мама була в лікарні, я точно не пам'ятаю деталі. Ось, і він за декілька кілометрів втік разом з песиком. Песик його супроводжував. І от його всі шукають, не можуть знайти. І цілу ніч, чи декілька ночей, я вже точно не пам'ятаю, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте цю історію, його грів цей песик і не дав йому замерзнути, і не дав йому померти. Ось, і лікарі там встановили, що в нього було переохолодження, звичайно, проте не таке сильне. І ось цього хлопчика знайшли на звалищі разом з цією собакою. Цей собачка не відходив від нього. Це просто настільки мило, настільки я плакала, що настільки зворушлива ситуація. Мені здається, що тепер цей песик має стати справжнім членом сім'ї, і його мають годувати найкращою їжею і ставитись до нього якнайкраще після того, що він дійсно зробив. І не залишив дитину. Які розумні тварини. Мені здається, що реально деякі тварини розумніші за людей. Зараз весна, а отже час обновлень. Я думаю, що всі жінки зараз хочуть собі якісь новинки, і я не виключення, то вирішила придбати собі жилет такий легенький на весну та осінь, також, щоб він потім був практичний. І в мене вибір впав на пречудовий жилет з овечої шерсті. Зараз вам його продемонструю.
Отже, це звичайний жилет. Придбала я його за 650 гривень, здається. Ось, і в мене є один вже такий, тільки я ношу коло дому. Я дуже задоволена була своїм попереднім жилетом, тому вирішила, чому б і не придбати собі щось також з цієї серії. І не розумію, чому в нас досі не популярні такі речі, тому що також сподобався один жилет, проте я не готова віддавати за нього 2000, ось, тому що скоро вже буде літо, і літом тобі не потрібний жилет, не потрібні куртки. Ось. Мені здається, гарно виглядає, і тим більше я хочу застерегти, завжди міряйте речі на пошті, тому що я хотіла більш оверсайз жилет і замовила собі в розмірі XL. Тут взагалі пише, що це 48 розмір, проте, як ви можете помітити, це зовсім не XL, а скоріше L. Ось, проте я вже вирішила не змінювати нічого, так як весна вже настала і хочеться ходити, <laughs> насолоджуватися, ходити в якихось обновках, ось, мати гарні речі. Мені і так він підійшов, але застережую вас про те, що дійсно мало мірять речі такі. Я не почитала відгуки, вже потім наткнулась на те, що дійсно речі трішки мало мірять. Ось, але мені дуже подобається. Я хочу побажати вам всього найкращого, гарного настрою, гарного дня, мирного неба нам над головою усім. Ми молимося за нашу країну та за наших захисників. Я думаю, що в подальшому відео буде також цікаве і не завжди вас про це прошу, проте, якщо вам не важко, поставити вподобайку та написати будь-який коментар, адже це допоможе у просуванні мого каналу. Усім людям, які активно продовжують мене підтримувати, я вам неймовірно вдячна. Я бачу всіх своїх найпалкіших прихильників, які кожного разу коментують мені відео смайлами, кожне відео. Я надсилаю вам тисячу і одне серце, ось, і велику вдячність вам за вашу активність та підтримку. Так, показую вам, яка в нас фарба буде в коридорі чорного кольору. Саша вже наніс перший шар фарби, і мені необхідно нанести другий шар. Так як в мене закінчилася сама ось ця шпакльовка, то необхідно доробити також ось ці зрізи. Це вже цим буде займатися Саша зверху дверей. Але в загальному колір мені дуже подобається. Ось.
Така текстура, так як я добре не вирівняла, то вийде трішки по-іншому, ніж в ванній кімнаті, але текстура мені подобається. Така шершава. Взагалі воно все мало бути ось в такому плані, рівненьке, але маємо те, що маємо. Зараз головне це все доробити. І чорний колір, як виявилося, дуже гарно виглядає, дуже презентабельно, можна так сказати, разом з білими дверима. Ідеально було б, якби ще в вітальні були білі двері, але я думаю, що з часом ми замовимо і, якщо Бог благословить, встановимо. І все буде добре, все буде гарно виглядати. Я вже втомилась. От на цій стіні добряче видно, як ще необхідно пройтися, я думаю, <laughs> декілька разів, щоб був гарний колір. Без переходів, так як видно, там переходи. А отут дуже гарно він виглядає, насичено. Мені подобається загалом. Хто би міг подумати, але звичайні кольори не вирви око, дуже гарно виглядають так мінімалістично. Покажу вам, як я тут впоралася. Сашко купив неправильну клейонку, я хотіла таку, як в нас на комоді, глянцеву. Ось. А він придбав якусь найдешевшу. Шматок вийшов 40 гривень, то мені вистачило і на морозильну камеру. Якось так тут прикрило першим часом. Думаю, нормально. Головне, щоб це все з грубки не розсипалося. Далі. Мій малюк трішки прихворів, так як ми вчора водили його до лікаря і давали укольчик. Ось тут навіть є місце в ліву ніжку, він на неї не може навіть наступати. Ми робили проти дифтерії вакцину, тому в нього була температура вчора ввечері, він себе погано почуває. Благо, що він з'їв картоплю, картопляне пюре з сметаною та кисломолочним сиром він дуже любить їсти, тому що в нього зараз лізуть зубки і нагодувати його будь-чим просто нереально. Дитина не хоче нічого їсти. Він не наступає на ніжку, я вже тут застелила ліжко, його нагодувала, принесла йому іграшки, книжечки, але він нічого не хоче. Трішки бавився.
Ні на двір не вийдеш, тому що ніжка болить, хіба просто його винесу, щоб посиділи на лавочці. Він взагалі нічого, як ви можете помітити, не хоче. Сподіваюся, що все буде гаразд, що воно пройде до вечора або до завтра, тому що це дійсно дуже страшно, коли твоя дитина не активна, а ось так от лежить, знаючи, який він в мене шумний, як він любить бігати, бавитися, щось робити, то дуже важко спостерігати за таким. Але сподіваємося, що все буде гаразд. У нас погода просто шедевральна, <laughs> сонечко. Сашко пішов на роботу, йому не краще, але що зробиш? Вимагають, щоб він вже виходив. Насморк вже вчора був до такої степені, що аж кров в нього з носа йшла. Такі от в нас справи. Сподіваюся, що все ж таки в нас вийде вийти на двір і трішки прогулятись, трішки провітритись, що малюку стане краще. Поки ми прийшли з лікарні, вже пройшло повно часу, тим більше вирішила заскочити у магазин. Я собі придбала ось такий білий ножик, яким я чищу яблука, тому що дійсно, як писали у коментарях, в мене немає нормального ножа навіть, і я постійно мучаюся з нарізанням то м'яса, то більш твердих продуктів, тому зробила достойне зауваження, я його прийняла, тому що я навіть не могла знайти в нас на господарстві нормального ножика. Я ще з самого раненька зробила тісто, тому вирішила не бавитися і бігом зробити пироги з яблуком. Незважаючи на те, що чоловік був хворий, він все одно займався ремонтом і продовжував робити зміни у нашому коридорі. В нас була погода трішки вітряна, не було як такого сонечка і моросив дощ, тому ми відклали роботу на ділянці і він вирішив займатися роботою вдома. Також полагодив сітку для наших кізоньок. Ну, а я тим часом готувала їжу.
Ми собі запланували спочатку зовсім інше, хотіли на природі посмажити картоплю, але не так сталося, як гадалося, тому я вирішила просто посмажити, витягла шматок підчеревини, швиденько все нарізала і посмажила. Паралельно, звичайно, займалася пирогами. Салат у мене з пекінської капусти та консервованого горошку. Ну і, власне, ось такий обід у нас вийшов: смажена картопелька, кетчуп та пиріжки. Я хочу подякувати вам за перегляд цього відео і побажати всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!